Війна для режиму Кремля є все ж таки тяжкою ношею. І наразі на деяких розкладах програється така карта, як десятка жезлів, як непід'ємна ноша. Ти втрачаєш великий ресурс. Туз пентаклів, головна грошова карта, вона в перевернутому стані, тобто ти не контролюєш цю складову. Покращення ситуації. Він про маніпуляційні процеси, котрі стосуються тузу пентаклів, найголовної грошової карти. І в нас буде свідоме наганяння ситуації, що деякі міста, вони тримаються виключно на молитві і на вірі людей, в котрі живуть.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Віктор Литовський. Вітаю, пане Вікторе, рада вас бачити.
Вітаю вас, радий бачити також. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Сподіваємося, що буде цей день добрим, і сподіваємося, що і новини сьогодні теж почуємо більш втішні. Але головне, щоб це були правдиві відповіді. Зараз питання є, з'явилася інформація, що в Києві вже почали будувати протирадіаційні укриття. Чи все ж це просто запобіжний захід, чи доведеться нам скористатися подібними укриттями, і все йде до того, що буде витік радіації, буде катастрофа на одній з атомних станцій України?
У мене він випадає більш маніпулятивний процес, котрий направлений на те, щоб розхитати ситуацію, привернути до неї увагу. І з точки зору негативних наслідків або руйнівних процесів мені в розкладі не випадає жодної карти. Але з точки зору п'ятірки кубків, п'ятірка кубків – це не найліпша карта, тобто вона може якраз свідчити про певні витіки. Попри ці витіки або інші негативні фактори, в нас є можливість стабілізувати ситуацію, взяти ситуацію під контроль і вийти в стан карти сонця, позитивного виходу з ситуації. Дуже цікаво, тому що навіть в форматі питань, котрі досить часто ставлять
Угу.
глядачі стосовно Запорізької атомної станції. Мені жодного разу не випала карта руйнівних процесів, мені жодного разу не випала карта, котра показувала б глобальну руйнівну катастрофу на кшталт Чорнобиля або Фукусіми. Але п'ятірка кубків, вона випадає з досить частою періодичністю, тобто вже є певні витіки, вже є певне забруднення, на котрому або ми не акцентуємо поки що увагу, або є свідома маніпуляція інформацією для того, щоб не звертати на даний час на цей процес увагу суспільства.
На це увагу.
Найголовніше, немає складової глобальної катастрофи і загрози саме для нашої території. Якщо брати, знову ж таки, карту страшного суду, карта страшного суду, вона попереджує про ймовірність таких загроз і повторення ситуації в форматі саме інформаційної такої бомби, котра буде слугувати нам основою для того, щоб суспільство звернуло увагу, цивілізований світ звернув увагу, західні партнери звернули увагу, що бряцкання ядерною зброєю в руках ворога до гарних справ зазвичай не доводить.
Ці витіки, які вже є на сьогоднішній день, і розуміємо, що якийсь час вони будуть продовжуватись, вони можуть нести руйнівні наслідки для усіх територій України або більшості територій України. Чи все ж таки поблизу більше страждатимуть території?
Ну, ще поблизу, локально. Бачите, знов та ж сама карта. П'ятірка пентаклів, кубків, вона показує на те, що є певні моменти забруднення, котрі можуть стосуватися осередку біля води. Осередок біля води. Карта зірки, знов ж таки, осередок біля води. Тобто це може бути якісь ґрунтові води, це може бути частково земля, але основа – об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води. І воно не випадає в карті. Якщо була б карта необмеженого вибору, якщо були б якісь глобальні карти, ми б казали б, що загроза існує для всієї України в цілому. Тут ми робимо акцент все ж таки локального характеру.
Що теж є недобре, але сподіваємося, що вдасться мінімалізувати ці наслідки. А також почали знову з'являтися інформація про ймовірне застосування «Орєшніка» з боку ворога. Чи дійсно зараз готується ворог до того, щоб застосувати його і запустити на територію України?
Війна для режиму Кремля є все ж таки тяжкою ношею. І наразі на деяких розкладах програється така карта, як десятка жезлів, як непід'ємна ноша. Ти втрачаєш великий ресурс. Туз пентаклів, головна грошова карта, вона в перевернутому стані, тобто ти не контролюєш цю складову. Ти усвідомлюєш, що незважаючи на часткові якісь успіхи і просування, карта тріумфу, вона випадає в перевернутому стані. Час не грає на руку режиму Кремля, і ти починаєш шукати свідомо обхідні шляхи для того, щоб вплинути на перебіг подій, і створюєш ілюзію, тобто необмежений вибір, тобто це буде чергова лінія червона, котру перетинати не можна, це буде брязкання орешником, це буде нагадування про ядерну зброю, це буде маніпуляція стосовно, я не знаю, глобальної мобілізації росіян тощо, для того, щоб принести руйнівні процеси, але карта вежі по руйнівним процесам, вона не дає нам основу вибудовувати ситуацію, коли буде застосований орешник, ну і найгірший сценарій, котрий ми зазвичай малюємо.
Угу.
Більше мова йде про намагання масованими обстрілами вибивати інфраструктуру, вибивати залізничне сполучення, вибивати і впливати на цивільні об'єкти. І я думаю, що все ж таки той сценарій, котрий програється зараз, нічний терор українських міст і вплив на об'єкти цивільної інфраструктури, вони будуть залишатися в якості основи, в основних важелів впливу ворога. Бряцкання – це більше маніпулятивні процеси, коли, знаєте, у ворога є певна якась методичка, вона закінчується, вони доходять до певної там кінцевого розділу, перегортають її і знов повторюють ті самі наративи, котрі ми вже чули неодноразово.
Угу.
Зараз знов настав час, коли ворог дійшов в методичці до розділу з орешником, ядерною зброєю і, скоріше, Третьою світовою. Але кожен раз, коли ти акцентуєш на цьому увагу, тим більше ймовірність, що все ж таки можеш свою маніпуляцією втратити контроль над своєю маніпуляцією, і може бути зворотня відповідь від третіх країн, котрі не просто будуть занепокоєні, а будуть реально давати тобі відпір. І ми кажемо зараз не тільки про Україну.
А зараз налаштовані ті країни давати той відпір? Чи поки що в режимі спостереження?
Тут питання в тому, що час втрачено, дуже багато часу втрачено на спостереженні.
На жаль, так.
Колесо фортуни. Все одно, ми минулого етеру розмовляли стосовно того, що з 3 по 13-15 жовтня будуть певні трансформаційні процеси.
Угу.
Ми зараз знаходимося в цих трансформаційних процесах, коли ти розумієш, що необхідно згуртуватися, ти розумієш, що момент супротиву, він необхідний для того, щоб вийти з ситуації на коні. Є все одно часткова складова домовленості, тобто є все ж таки безумці, котрі думають, що можна буде домовитися, і позиція сил наразі, вони не дійшли ще згоди між собою, ми кажемо про партнерів. Але позиція сил, вона чітко якось розділена, що в свою чергу дає можливість об'єднатися, знайти якусь, я не знаю, більш велику коаліцію тих, у кого бачення на це питання буде однозначним, з невеликою частиною тих, хто буде все ж таки транслювати меседж неоднозначний.
Угу. Ну, як же без них?
Існує і все одно, бачите, знаєте, такий момент, між собою будуть шукати виходу. Але, тим не менше, якщо дивитися з точки зору згуртованості, зараз більш-менш воно нагадує дійсно Європейський Союз, коли ти бачиш спільні якісь точки зіткнення, і ці точки зіткнення, вони дають можливість нам рухатися вперед, об'єднуватися з певним не просто розмовами, а з пожинанням плодів і з реальними результатами.
Почали рухатись в правильному напрямку, шкода тільки, що так повільно це все відбувається, але тим не менш відбувається вже дуже добре. Заморожені російські активи. Поки що це питання з місця не зрушилось, чи все ж таки Україна може розраховувати на те, що їх отримає в повній мірі, або принаймні більшість з цих активів?
Не в тому розмірі, не в той час, не в тому вигляді, як як ми очікуємо. Воно буде нагадувати насправді не формат репарації, воно буде нагадувати не формат допомоги, воно буде нагадувати як дріб'язок, котрий, в принципі, в цілому ніяким чином не вплине не на моє, не на ваше, не на життя наших глядачів. Перше, от той глобальної суми, про котру йде мова, ми не отримаємо. Туз пентаклів випадає в перевернутому стані, і це буде наразі така, знаєте, як непід'ємна ноша, котру дуже сильно тяжко нести, важко жалко кинуть. Тобто немає можливості отримати бажане. За рахунок пошуку обхідних шляхів, за рахунок того, що ситуація буде в підвішеному стані, воно може розтягнутися на досить довгий період. Можна отримати якусь частину.
Так.
Можна отримати якусь частину, тобто ти пожинання плодів отримуєш, але отримуєш в форматі, знаєте, як синиця в руках, ніж журавель в небі, тобто в невеликий об'єм, котрий навіть не може нам принести такий стан тріумфу. А чому кажу, що буде не в тому об'ємі, не в тому вигляді? Кожна країна, котра має на рахунках ці активи і котра вже приймала участь в допомозі України, буде змінювати своє обличчя з благодійника на такого фінансиста, підприємця і буде пригадувати нам, а пам'ятаєте, ми вам давали там допомогу, а пам'ятаєте, прихисток ми давали для ваших громадян, а пам'ятаєте ще якісь ситуації? Ну все, гроші закінчилися, вибачайте. Тому я б не сильно розраховував би на ці кошти, бо карт тріумфу, ну, не випадає в розкладі.
Знаєте, мабуть, найпоширеніше питання, я думаю, що вам його задають постійно, це отак, коли ж це все закінчиться? Зрештою, чи є взагалі якась ймовірність того, що цьогоріч можуть відбутися певні домовленості про завершення війни?
Може відбутися певна трансформація, котра ляже в завершення війни. Але не в форматі завершення, в форматі початку. А якщо брати, аналізувати розклади і прогнози на це питання, я довгий час транслюю приблизно один і той самий прогноз, коли тільки домовленість і згуртованість з партнерами, тільки Коли ми вийдемо в стан такого гурта, коли будемо об'єднані не тільки на словах, що ми партнери, але й ділом, в нас з'явиться реальна можливість закінчити, не просто закінчити цей процес, а закінчити цей процес на вигідних для нас умовах. Поки, якщо дивитися за розкладами, ми близькі до завершення української війни, котра плавним чином може перетягти в світову війну з великою кількістю учасників. При цьому воно звучить дуже страшно, світова війна. Для українців, в принципі, нічого не зміниться, тільки зміна буде полягати в тому, що треті країни, вони будуть не просто занепокоєні, вони будуть реальними учасниками цих процесів. В свою чергу, це буде певним полегшенням для нас і, більше того, можемо казати навіть про певну стабілізацію процесів на нашій території.
Мгм. Ну, але якщо все ж таки дійде до цього сценарію, на території України продовжуватимуться військові дії, продовжуватимуться обстріли. Чи все ж таки воно переросте зовсім в інший формат, такий легший для нас?
Воно переросте в інший формат, тому що зніметься з повістки денної, що якщо ми не дамо вам зброю, ви не будете стріляти, і територія, інша країна не буде стріляти проти вас.
Мгм.
Зміниться риторика, що три патріоти то багато, давайте ми вам випишемо один, але ви його отримаєте колись, колись потім.
Мгм.
Зміниться риторика, що ми вам будемо віддавати все зламане, нам не потрібне, а на риторику, коли ти будеш всіми правдами-неправдами впливати і віддавати останню копійчину, головне, щоб в твоїй країні, на твоїй території не було війни. Ми отримуємо додаткові важелі впливу, котрі реальним чином будуть впливати на безпечне середовище, на наше безпечне середовище. Не буде такої риторики, що ми вам не можемо поставити цією зброю, тому що якщо вашу територію окупують, ця зброя буде в руках ворога. Тобто безліч, я б так сказав, якщо дивитися за розкладом, дії, котрі будуть відбуватися, вони знімлють з багатьох цю маску дурня, котра досить часто з'являється на обличчях європейських політиків.
Зараз ми дедалі частіше читаємо, що в низці українських міст проблеми з міською владою. Чи на сьогоднішній день це буде на порядку денному, чи будуть зміни в місцевих владах деяких міст, принаймні, які на сьогоднішній день є найбільш проблематичними?
Не всім сподобається цей розклад. Зміни вони будуть відбуватися, але питання в тому, що цей розклад, він не про покращення ситуації, він про маніпуляційні процеси, котрі стосуються тузу пентаклів, найголовної грошової карти. І в нас буде свідоме наганяння ситуації, що деякі міста, вони тримаються виключно на молитві і на вірі людей, в котрі живуть. Але тут дуже цікавий момент. Воно виглядає так, коли деякі усвідомлюють, що зараз зробити вибори і перекроїти владу неможливо, але за рахунок обхідних шляхів ми будемо працювати, нагнітати ситуацію, маніпулювати для того, щоб вийти в стан на коні. Тобто це не про людей і не про світлу долю і майбутнє міст, а бажання отримати зиск, винагороду, користь і певні бенефіти від цих ситуацій, від цих розгойдувань.
Як би не було прикро це чути, на жаль, реальність така сьогодні. Але все ж будемо сподіватись, може щось змінитися в подальшій перспективі?
Помірність. Тут питання в тому,
Якось є така ймовірність?
я за зміни, але ж питання в тому, що ми хочемо побачити зміни позитивні, а в нас в розкладі перевернута карта Сонця і трійка мечів.
В негатив.
Тобто, коли на прикладі, щоб було всім зрозуміло, знаєте, коли приходять і кажуть, ну, в вашій квартирі поганий директор ОСББ. Так, він поганий, але ми його обирали самостійно, свідомо і в мирний час. А ось наша компанія, вона буде ліпша, бо він там, ваш директор ОСББ, він поганий, в нього тітка живе в Росії, і, скоріш за все, він не перейшов ще на українську мову. А ми з солов'їною розмовляємо і зробимо все чудово. Ситуація міняється, міняється людина, але ми бачимо, щоб, знаєте, спирання на попередній досвід, щоб черговий раз не повелися на маніпуляцію і потім не сиділи з вами і не казали, що опять нас надули.
Угу. Не кусали лікті собі, та, після цього нововведення.
Так, так. Карта помірності, вона каже, не звертати увагу на маніпуляційні процеси, котрі намагаються просунути, коли ви знаходитесь в максимально уразливому стані, емоційно уразливому стані. І карта помірності, вона каже, що зробіть вибір, але зробіть цей вибір зважено, без сторонніх маніпуляцій і так, без накруту.
Не на емоціях.
Закриття, трансформація, вона буде відбуватися, але вона буде відбуватися частково. Тобто я не думаю, що вона буде стосуватися всіх міст. Воно буде випадати як поодинокі випадки, ну і з викриттям вже подальшим на майбутнє. Тобто ми будемо сидіти і думати: о, як же ж так сталося, вони ж казали, що буде ліпше.
І давайте ще подивимося питання, яке стосується безпосередньо ворога Російської Федерації, що там зараз відбувається в Кремлі, які настрої. Почала декілька читати статей вже про розкол знову мова, чи дійсно там щось відбувається, те, що не афішують, і дійсно там, можливо, якийсь переворот назріває або намагаються змінити владу.
Не подобається тим, що немає <laughs> грошей. Туз пентаклів, головна грошова карта, вона в перевернутому стані. Вплив імператора, котрий був раніше, він відсутній. І є момент того, що карта Верховного Жреця в перевернутому стані. Якщо раніше можна було якось домовлятися, відстоювати свої інтереси, зараз це коло наближених, воно максимально зузилося. І за рахунок цього починається така гра престолів для того, щоб або максимально наблизитися до кола наближених, вступити в це коло, але кількість місць там обмежена і вони роками, або взяти, показати, відслужити режиму максимально для того, щоб залишитися в седлі.
Обмежено.
При цьому перевернута карта справедливості – це момент того, що ти відслужуєшся, ти робиш правильно все, ти ставиш, я не знаю, ва-банк все, що в тебе є, а залишаєшся в стані голих та босих. Все впирається в матеріальну складову. Матеріальна складова – це те паливо, котре необхідне для того, щоб режим функціонував. Як тільки починають створювати умови, коли необхідно паски трошечки затягнути, починається намагання відібрати пасок у сусіда, але щоб в тебе було більше. Що в свою чергу буде впливати на те, що процес почне прогальмовувати.
Я бачу руйнівні процеси. Я бачу руйнівні процеси в форматі цієї ворожої згуртованості, але немає процесу, коли цей гурт бере владу в свої руки і починає змінювати щось всередині режиму. Дуже сильно бояться. Зараз це буде нагадувати більше, знаєте, як крисині біга і намагання відбити собі максимально зручне місце під сонцем. Друга складова, теж відслідковую новини, котрі останнім часом дедалі більше стає стосовно того, що відбувається на Росії. Я думаю, що цей розклад, він якраз про ситуації, котрі пов'язані з тими людьми, хто раніше був в особливому статусі. Судді, прокурори, можновладці, губернатори і тому подібне. За рахунок цієї нестачі пентаклів будуть намагатися вичавлювати всіх, хто взяв більше, ніж міг на собі унести. І цей процес, він буде настільки потужно розвиватися, що навіть буде стосуватися тих, хто знаходиться в першому колі оточуючих режим.
Так, ну, принаймні, це початок покладений, поки що ще до радикальних дій вони не готові, але є надія, що, може, все ж таки <laughs> до цього призведе, коли вже досить сильно доведеться затягнути ці паски.
А тут питання в тому, що пасок він затягається не тільки на можновладцях і першому колі, але й по карті страшного суду він буде затягатися на пересічному росіянині в тому числі. І тут більш руйнівна сила. Оскільки, якщо ми кажемо про депутата або політика, котрий мав 80 квартир, його посадили і забрали 80 квартир, у пересічного глубинного народу, коли будуть забирати останню козу, від котрої буде залежати життя всієї сім'ї, це буде більш болісно. Повторюється, знаєте, циклічна така складова, тобто зараз буде, скоріш за все, щось, що буде нагадувати свого часу колективізацію або перерозподіл того багатства, котре є у населенні.
Будемо надалі спостерігати за тим, що відбувається, тому що це має неабиякий вплив і на нас, і на подальші дії Росії по відношенню до нас, зокрема.
Дуже дякую вам, пане Вікторе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці відповіді. Дякую за хороші новини, які ми сьогодні почули від вас. А зараз хочу нагадати вам, любі наші глядачі, якщо у вас є питання до Віктора Литовського, можете їх писати нижче під цим відео. Також хочу нагадати, що під цим відео будуть посилання на YouTube, на Instagram нашого гостя. Доєднуйтесь, доєднуйтесь до нашого YouTube каналу. І найголовніше, бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.